Друзі, привіт! Я хотів би поділитися одною цікавою темою, яка вчора піднімалась на Зумі. Ми розбирали Матвія 7 розділ, і там були цікаві моменти, і ми дуже, <laughs> скажімо, довго розбирали тему засудження. Ну, якщо ви почитаєте Матвія 7 розділ, там якраз з цього і починається ця тема, щоб ми не засуджували, там є заклик. І ми розбирали, слухай, а як це, ну, це правильно чи неправильно, є різні ідеї, але так чи інше ми ніби в одному, ну, основна думка така була, що засуджувати це неправильно, це не духовно, це не біблійно. Були різні варіанти, що сатана, він перший той, хто, ну, осуджував, ну, хтось так вважає. Ну, це саме гірше, що може зробити людина. Тобто дехто вважає, що це можливо навіть саме більший гріх, взагалі, який людина може це зробити. Це коли вона осуджує іншу людину. Хтось вважає, що це, ну, скоріш за все, людина лицемір, або вона, ну, принаймні, вона неадекватна по відношенню до себе, тобто не розуміє свою гріховність і тому виставляє таку високу планку до інших. Ну, такі є ідеї. Якщо ти осуджуєш, ти фактично, ну, такі були теж ідеї, що ти ніби стаєш, ну, проти Христа зразу. Тобто ти стаєш його противником, бо Христос ніби цього не робив. І ще були ідеї, що осудження, ну, в Біблії, воно в більшості має як негативний характер. І тому, коли ми, ну, ніби негативне забарвлення, і коли ми говоримо про засудження, то ми фактично цей, ну, несемо цей негатив. Я вам скажу, що <laughs> як людина, яка вже <laughs> двічі цю тему піднімає, я вам скажу, що вона дуже непопулярна і вона важка для сприйняття, і, в принципі, так чи інше, ну, немає, скажімо, бажання заходити туди і лізти туди. Чому? Тому що в більшості, ну, скажімо, є така думка, що, ну, туди лізти не треба, це неправильно. Багато є ідей, і натомість, як в противагу, є дуже багато уривків, там, де людина, вона осуджувала, вона приносила суд, і вона робила цей суд, і це захоплювало Бога, і Бог просто був в захваті від дії цієї людини, саме від того, що вона зробила. А що вона зробила? Вона зробила певний суд і, скажімо, певний вирок, який по відношенню до інших людей. Про це ми вчора багато говорили, і про це є багато уривків, особливо в Старому Заповіті. Так, хочеться задати питання, чи можна осуджувати, чи ні? Це правильно, чи ні? І якщо можна, я дам наперед коротку відповідь для того, щоб хто <laughs> не згодний, він вже міг виключити і далі не слідкувати за тим. Я вам скажу, що так, ми можемо це робити, хоча б тому, що ми є подоба Божа. Ми є подоба Божа. А Бог це робить. Якщо Бог це робить, то це природньо і до нас. Але, друзі, я вам скажу, тут є одне таке невеличке, як кажуть, але. Тобто Бог робить, звісно, Бог робить. А чи можна нам це робити? Хтось задає питання. От, чи треба нам робити, чи ні? І я вам для прикладу скажу, ну, от таку невеличку картину. Ну, уявіть, ви їдете за кермом машини, і поруч сидить ваш 9-річний син, і він дивиться, як ви так прямо так керуєте, і він захотів так само. От. І слідкує, коли вас не буде, бере ваші ключі, втикає машину і вперед. Як ви себе будете почувати по відношенню до, скажімо, цієї ініціативи наслідувати батьківську поведінку, ну, від сина? Я думаю, що, мабуть, ви були б, ну, обережні. Знаєте, є ще другий такий приклад, що, ну, діти, вони можуть мати конфлікти, і вони часто мають конфлікти, наприклад, там в школі. І уявляємо картину, коли ваш син, маючи образу на когось, він має певний план, він бере цеглину, ховається десь в кущах і очікує, коли цією дорогою буде проходити той, з ким у нього конфлікт, для того, щоб вирішити і навести справедливість так, як він вважає за потрібним. І отут уже виникають питання. Ну, скажімо, у нас можуть виникнути питання до нього. І ви знаєте, що спільного в цих двох питаннях? Ми розуміємо, що принципи справедливого суду У нас, як у дорослої людини і у дитини, яка ще не сформована, вони можуть бути дещо іншими. Тому, якщо ми побачимо його, мабуть, з цеглиною чи, можливо, там ще чимось, ми якимось чином, я думаю, будемо зупиняти його. Я думаю, так. Чому? Ну, мабуть, тому що у нього недостатньо певної компетенції і певного розуміння. Ви знаєте, коли я балакаю з дитиною взагалі, зі своїм сином, і я розумію, що розуміння правильності, розуміння справедливого чогось, ну, у нього якесь своє. <laughs> І воно настільки своє, що я взагалі, мені важко уявити, якщо б він мав таку можливість робити якісь дорослі вчинки, то я не знаю, що б він би не робив. Слава Богу, що якось цим процесом <laughs> Бог опікується і цього не відбувається. Те, що у дитини є бажання наслідувати батьківську поведінку, а ми часто знаємо, що воно так і є, діти намагаються стати дорослими. Вони дивляться, як поступають батьки, потім підлітки підходять до більш такого дорослого віку, і вони теж хотять, от спробувати, вони ж дорослі, у них з'являються права, вони запитують, вони вже вимагають ці права, і це нормально, з одної сторони. І ви знаєте, цікавий момент, що компетенція у Бога і у людей, вона дещо різна. Ви знаєте, я іноді задаю собі питання, що якщо я ставлю себе на місце Бога і от уявляю, що я Бог і я буду судити зараз цих людей. І ви знаєте, в цьому контексті для мене виникає одне питання. Чому потоп був тільки один раз? Якщо б це я вирішував це, я думаю, ви знаєте, питання потопу або якогось іншого знищення цих людей, мабуть, виникало б раз на 50 років, ну, в моєму випадку. Але і ми бачимо, що у Бога, якесь інше відношення, у нього якесь інше щось. Я сподіваюся, я трохи доніс оцю ідею. Це коротке відео, я хочу зараз донести оцю ідею. Бог має трохи іншу компетенцію, ніж маємо ми. Тому він нас ніби попереджує в чомусь. Але, друзі, повертаємось до нашої спроможності. Дивіться, що пише апостол Павло, 1 Коринтянам, 6 розділ, 2 вірш. Хіба ви не знаєте, що святі будуть судити світ?
І якщо ви будете судити світ, то чи не гідні судити менші справи? Ось що говорить Павло коринтянам. Він каже, слухайте, він ніби звертається, хлопці, дівчата, вам треба підвищувати свою компетенцію. Ви пам'ятаєте, про що там говориться, ну, говориться саме от в цьому розділі, там говориться про те, що вони ніби наймали суддів з цього миру для того, щоб розсудили між братами якісь речі. І він каже, от слухайте, ви не розумієте, що ви, як святі, ви будете в майбутньому судити ангелів і взагалі весь світ. Ви розумієте про це? Він ніби їх наштовхує на цю ідею, що чи не варто вам підняти цю планку чи свою кваліфікацію? Адже вона, мабуть, зараз на даний момент недостатня, а вам в майбутньому і в дуже скорому майбутньому вам належить оце вже робити. Чи готові ви мати цю кваліфікацію? Чи ні? Уявіть, ми будемо судити світ. Знаєте, я вам скажу, що в церкві, ну, це зрозуміло, в принципі, як в церкві має бути якийсь порядок, в церкві мають бути якісь правила, і це нормально. Ну, як не знаю, як це назвати, якийсь устав, якісь принципи. І це нормально. І ви знаєте, дуже часто в нашому вченні, як я сказав би, в церковному, можливо, в доктринальному, є такі таблички, ніби не залазь уб'є. Чому? Тому що є загальна статистика, і розумію, що якщо діти залазять, наприклад, в електрошкаф, там де написано «не влізай, уб'є», то дуже часто це закінчується чимось поганим. Тому там є табличка «не влізай, уб'є». Але це не про те, що туди не може залазити електрик. Ви знаєте, я займаюся ліфтами, вантажними підйомниками, і часто, коли, ну, буває такі моменти, коли викликають, ліфт поломаний, і коли я приїжджаю, там така висить табличка, що не залазь, там, ну, небезпечно, коротше, ліфт не працює, і коли я <laughs> зриваю цю табличку і туди заходжу, на мене, ну, працівники, які там працюють, вони дивляться, слухають, як, що, куди ти, як там можна? Нам сказали, що там не можна. Так, не можна. Якщо у нас є певна кваліфікація, якщо ти електрик, якщо ти фахівець в цьому, то ти зриваєш і ти йдеш далі. Якщо у цієї кваліфікації у тебе недостатньо, ну, відповідно, ти цього не робиш.
Знаєте, якщо ви довгий час в церкві, якщо ми довгий час в церкві, ми якимось чином вже маємо навчитися знімати ці таблички, які були розвішані давним-давно. Чому? Тому що за тим, що всередині, має бути якась суть. Тому що Бог це робить. Чому нам не можна? І про те, що не можна, ми от зараз вже говорили про це. Ви знаєте, хтось може спитає: слухай, Тарас, ну а для чого ця тема взагалі? От для чого там осудження, там перед цим було прощення, і взагалі, ну для чого? Для чого взагалі її піднімати? Друзі, я вам скажу, що насправді це важлива тема. Ця тема, вона не так відноситься до осудження, вона не так відноситься як до прощення, як відноситься до нашої спроможності. Це не питання нашої кваліфікації. Я не про це говорю. Дійсно, я вам скажу, що є речі, які багатьом не варто робити. Є речі, які мені не варто робити. Коли я підходжу з цим осудженням до іншої людини, я задаю собі питання: слухай, Тарас, а ти взагалі в якому стані? А ти, як ти? А чи є у тебе таке ж саме от відношення до цієї людини, як у Бога? Ти ж кажеш, що Бог судить, і ти так хочеш. А чи маєш ти таку ж саму любов, наприклад, до нього? А чи маєш ти якесь от таке тепле розуміння, знаєте? Отут я не знаю. От якщо, наприклад, відкриєте Луки, 16 розділ, і там говориться, що був багач, Лазар, так, і похоронили його, і багач, будучи в аду, він мучився, і він гукав і взивав до Авраама, щоб він прийшов і омочив, допоміг йому чимось. І ви знаєте, якщо ви почитаєте, ви побачите, як лагідно йому відповідає Авраам. Слухайте, коли я читаю от такі слова, я розумію, що Бог відрізняється в корні від нас. Навіть тоді, коли ця людина знаходиться в аду, і він розказує, що між нами і вами дуже велика пропасть, у нього немає зневаги до цієї людини.
А можливо, навіть більше як співчуття до того, де він знаходиться. Але він веде цю розмову. Знаєте, розумієте ви, я для себе беру насамперед це, я задаю собі питання, слухай, якщо ти будеш судити, чи зможеш ти так говорити, як це робив Авраам, наприклад, з цим багачем, чи ні? Я вам ділюсь своїм розумінням. Чому? Тому що я вважаю, ця тема, вона не стільки про прощення, вона як про якийсь елемент нашої свободи. Це як елемент нашого призначення. Знову повертаємось, 1 Коринтянам, 6 розділ, 2 вірш. Павло нагадує нам про нашу перспективу, те, що ми будемо судити ангелів і весь світ. Це наша робота, яку ми маємо робити. Це наше приховане бажання, яке знаходиться в нас. І, можливо, хтось скаже, я не хочу судити. Ні, друже, у тебе є це бажання. Чому? Тому що ти народжений від Бога. Це його внутрішнє бажання. Але, друзі, ще раз задаю собі і також, можливо, вам питання, а чи є у нас таке ж саме відношення до цієї людини, яку ми намагаємось осуджувати, яка є у Бога? Якщо ні, то нам варто повчитися в цьому. Але з другої сторони, це те, що ми маємо навчитися робити. І те, що нам прийдеться робити в майбутньому. І, друзі, я, користуючись нагодою, хочу також всіх закликаю приєднатись, будь ласка, на наші Zoom-зустрічі по понеділкам, де ми розбираємо Писання, де ми беремо, відкриваємо Біблію, йдемо розділ за розділом і відкриваємо для себе якісь речі, які ми до цього не відкривали. Знаєте, я хочу задати ще також питання, якщо за довгий період часу ми не відкрили щось нове, і ми рухаємось ніби в цьому напрямку, то я взагалі не знаю, чи можна сказати слово «рухаюсь», оце дієслово підібрати саме в цьому контексті. Друзі, рух – це рух, це зміна, це зміна свідомості, це зміна якогось розуміння.
Якщо ти довго в церкві, чи ти вважаєш, що це розуміння вже воно сформоване і більше воно нічим не добавиться? Чи ти думаєш, що коли ти відкриваєш те ж саме Матвія, читаєш, що а що ти там нове почуєш? Ти ж давно його читав. Друзі, в ньому закладено щось нове. І я закликаю відкривати для себе ті речі, які нам досі не відкриті. Ця тема дуже важлива. Вона відноситься до нашого розуміння Бога, до нашої суті, до нашого статусу, я б сказав би. Да, це наш статус, друзі. Ми ті, хто народжені, ті, хто створені по образу і подобі Бога. Тому через це треба також дивитися, коли ми розглядаємо якісь речі, і в тому числі про ті речі говоримо, які робить Бог. Але тут дійсно треба задавати собі також і питання про нашу кваліфікацію. Чи достатньо вона? Чи ми досі діти, чи ми вже дорослі, і ми можемо робити дорослі вчинки і дорослі кроки. Я всім дякую, подумайте про це. Я думаю, що тема цікава, як для мене. Дякую.